Як завантажити відео на YouTube? Заходимо в наш YouTube, та ми маємо, от я вам показую тут таким кружком. Нажимаємо завантажити відео. Але це дивись до кінця. Нажимаємо вибрати файли, але спочатку ми маємо ось сюди зайти в цю папочку, бачите, я показую. І тепер, ну, от у вас, наприклад, нажимаєш Ctrl, ну, Windows J тут, і от мої записи, да? Наприклад, я хочу оце от відео і нажимаємо відкрити папку з файлом, продовжити. Далі беремо оцю от папочку, оце от відео переставляємо в колекції. Після того, як ми його переставили, ми е, ну, опять заходимо в YouTube, нажимаємо завантажити відео, вибрати файли. І у нас в колекції має зберегтися це відео. У мене чогось воно не збереглося. Але у вас... А, от відеозаписи. Отут от. І тут ваші от всі відео, які ви брали. Ви просто їх зажимаєте і кладете сюди. Все. Всім па-па.